Вкотре довели свій клас. Франківський «Ураган» на домашньому майданчику здолав рівненський «Кардинал». Поєдинок у межах двадцять шостого туру VBET Екстра-ліги завершився із розгромним рахунком шість один на користь драконів. Уже на старті другої хвилини лік голам у матчі відкрили господарі влучним ударом капітана Ігоря Корсуна у верхній правий кут воріт. На чотирнадцятій хвилині Михайло Грицина подвоїв рахунок, а згодом відзначився і дублем після передачі Савенка. На перерву команди пішли з рахунком три нуль.
Гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців, які реалізували моменти при виграші при роботі один в один. Вважаю, що сьогодні всі отримали ігрову практику, яка потрібна. Молоді гравці дуже добре війшли, і старанність, яка була сьогодні в них, ну, заслуговувала на один-два голи, десь перехвилювались, тому не вдалося реалізувати. Очікуємо на них в подальшому результативної гри.
По перерві ураганівці забили ще тричі. На двадцять сьомій хвилині відзначився Андрій Британ після вдалої комбінації та точного пасу капітана. Ще два голи у матчі за універсалом Станіславом Моспаном. На шість м'ячів господарів команда Євгена Ланка зуміла відповісти лише голом престижу від Владислава Сорокіна, який на тридцять шостій хвилині влучив у ворота Сіріцького.
Та якщо загалом сказати, там подобається це моїй команді чи не подобається, е, Ураган, знаєте, наче в школу нас зводив. Показали, як треба грати в футзал, як потрібно з м'ячем працювати, як створювати, як грати агресивно. Е, ми ніби налаштовувалися на все це, але, на превеликий жаль, ну, не буду казати конкретно хто, але просто не входять люди в гру і це дається в знаки. Нам просто приклад Ураган показав, до чого треба йти, як грати, як прогресувати. Ну, а нам що, тренуватися і рухатися далі.
Попереду на «Ураган» очікують ще дві гри у регулярному чемпіонаті. У понеділок, восьмого квітня, на виїзді дракони зіграють матч двадцять сьомого туру з хмельницьким «Соколом». А двадцятого квітня команди проведуть відкладений поєдинок дев'ятого туру. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.